У селищі Вороніж відома поетеса та блогерша Ірина Понирко з Глухова влаштувала творчу зустріч з місцевими жителями. Молода поетеса декламувала свої вірші та ділилась секретами вдалого блогерства. Щодня пані Ірина поширює у своїх соцмережах від п'ятнадцяти до двадцяти відео. Усі історії життя, домашнє господарство, городні роботи, готування їжі тощо. Загалом все, що заходить публіці. У ТікТоці вона намагається бути ближчою до народу і має мільйони переглядів.
В кожнім клятім слові твердо вперта, не пробачу жодному й ніколи. Господи, невже ти ще не бачиш, як земля здригається від болю? У мені клітина кожна плаче, душу гнуть тривоги, мов тополю. Господи, ти ж чуєш всі молитви, тихим дзвіном линуть між містами. Та невже мала Марійка винна, що її вже не обніме мама? Господи, у тиші світанковій говорю з тобою, мов востаннє. Дай в долоні сили, зовсім трохи, світові довести, що незламна.